Мені вчора повідомили про те, що померла моя колишня парафіянка, любима парафіянка Світлана Страшинська. Її сьогодні хоронять. І це в Городниці, там на парафії, де я був довший час. Я отак якось, знаєте, згадалися всі ті часи, всі ті, от наскільки це була проста, щира людина. Вона ще з школи, з маленької, вона бігала до церкви, кожен раз я її бачив в неділю у церкві, це дитина, дитина Божа. І як ми десь йшли з походом, значить, несли процесію, вона постійно несла процесію. Чи ми йшли в поле на молитву, на благословення, на зелені свята, чи ще десь інше. Вона постійно була. І я коли вчора почув ту звістку, що Світлана померла, для мене трохи то стало дуже сумно. Щирі співчуття родині, щирі співчуття сестриці Анничці. Ну і нехай Господь Бог прийме її. Будемо сьогодні молитися і тут, у цьому храмі. Хочу згадати її як прекрасну людину з щирим добрим серцем. І людина, яка не боялася труднощів, яка не боялася праці, це людина, яка жертвенна. І я сьогодні із своєю родиною, своєю паствою буду молитися і за Світлану. Ну і за всіх тих померлих, кого ви сьогодні дали на спомин. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За слуг Божих, за слугу Божу Богдана і за отців Варфоломея, Ростислава, Владислава, Василя, Богдана, Івана, Якова та Лариси, Олени, Людмили, Миколи, Анастасії, Віктора, Олі, хресних батьків, Надії, Галини, Олександра, Георгія, Тараса, Миколи, Тамари, Івана, Галини, Тетяни, Катерини, Мотрі, Захарії, Марії, Федора, Надії, Павла, Олександра, Юрія, Павла, Геннадія, Богдана, воїнів Олександра, Назарія, Леоніда, Андрія, Ілії, Ярослава, Володимира, Андрія, Володимира, і за блаженний спокій Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За рабу Божу новопреставлену Світлану і за блаженний спокій Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За новопреставлену слугу Божу Інну і батька Олександра Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби простилося їм всякому прощенню, вольному, невольному, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби оселити душі в країн живих місці світим, де святі праведні спочивають, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб неосудно стати їм на страшному суді Христовому, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вони унаслідували безсмертне на небесах Царство, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вони стали спільниками безперестанної радости від вік святих, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби визволитися нам від всякої скорбі, гніва, нужди, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію, зо всіма святими, поминувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти воскресення життя і упокій померлого слугу Твого Богдана і всіх померлих, що їх сьогодні споминаємо, Христе Боже, і Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя! Блаженніших вибрав, прийняв Ти, Господи.
Алілуя, алілуя, алілуя.
І пам'ять із роду в рід.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя!
Глибиною мудрости людинолюбно все управляєш і корисний всім подаєш єдиний Творче. Упокой, Господи, душі усопших слуг Твоїх, бо на Тебе уповання поклали, Творця і будівника і Бога нашого.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Тебе істиною пристанище маємо, і молитвеницю благосприятливу до Бога, якого ти родила єси, Богородице безневісна, вірне спасення.
Амінь. Блаженні непорочні в путі, що ходять в законі Господнім.
Пом'яни, Господи, душі слуг Твоїх.
Блаженні, що зберігають свідчення, всім серцем шукають Його.
Пом'яни, Господи, душі слуг Твоїх.
Добре для мене закон уст більше, як тисячі злата і срібра.
Пом'яни, Господи, Душі слуг Твоїх.
Руки Твої сотворили мене і збудували мене.
Пом'яни, Господи, душі слуг Твоїх.
Бо якщо б закон Твій не був моїм поученням, тоді б я загинув у смиренні моїм.
Повік не забуду уставів Твоїх, бо в них оживив Ти мене.
Твій спасе, спаси мене.
Спасе, спаси душі слуг Твоїх.
Світильник для них мій закон Твій, світло для стежок моїх.
Упокой, Господи, душі слуг Твоїх.
Бо я відкрив уста мої дихнув, бо я заповідей Твоїх прагнув.
Упокой, Господи, душі слуг Твоїх.
Споглянь на мене і помилуй мене за правом тих, що люблять ім'я Твоє.
Упокой, Господи, душі слуг Твоїх.
Нехай наблизиться моління моє перед Тебе, Господи, за словом Твоїм вразуми мене.
Упокой, Господи, душі слуг Твоїх.
Жива буде душа моя і восхвалить Тебе, і присуди Твої поможуть мені.
Я заблудив, як овеча погибле, шукай слугу Твого, бо я заповідей Твоїх не забув.
Благословенний Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх.
Упокой, Боже, слуг Твоїх, і вчини їх у раю, де лики святи, Господи, і праведники сяють, як світила, усопших слуг Твоїх упокой, незважаючи на всі їх прогрішення.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Присядь єдиного Божества, благочесно співуємо, кличучи, святий си, Отче безначальний, собезначальний Сину і Божественний Духу, просвіти нашу вірою Тобі служимо, і з вічного вогню визволи.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, чистая,
Що Бо плоттю породила на спасіння всіх, через тебе людський рід знайшов спасіння, щоб і ми через тебе знайшли рай. Богородице чистая і благословенная. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, слава тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Слава тобі, Боже.
Ще й ще мені, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій померлого слугу Твого Богдана, і за упокій новоприставленої Світлани, новоприставленої Інни, і слуги Божого Олександра, і всіх, за кого сьогодні ця жертва приноситься, і щоби проститься вся прощенню вольному і невольному.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вселив душі, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милости Божої Царства Небесного відпущення гріхів їх у Христа, Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресення життя і упокій померлого слугу Твого Богдана, і новоприставленого слугу Божу Світлану, новоприставлену Інну, і батька Олександра, і всіх померлих, що їх сьогодні споминаємо, Христе Божий, Тобі славу віддаєм безначальним Твоїм Отцем, пресвятим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Упокой спаси наші з праведними слуг Твоїх, і осели їх у дворах Твоїх, як написано, не зважай, як благі на прорішення їхні вольні і невольні, і всі свідомі і несвідомі людинолюбний.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас на віки вічні.
Від діви засяяв ти світові, Христе Боже, і сині світла неї показав, і помилуй нас.
Амінь.
Як по суші прийшов Ізраїль, у безодні стопами бачачи, гонитель фараон потопляється, взивав, пісню перемоги Богові співаймо.
Дивний Бог, святий свій Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших слуг Твоїх,
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Нема святого, як Ти, Господи Боже мій, що возніс гріх вірний, то й благо утвердив нас на камені сповідання Твого Єго.
Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі спочили слуг Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Воістину все суєта, а життя тіні сон, бо даремне турбується всякий земнородний.
А життя тіні сон, бо даремно турбується всякий земнородний.
Як каже Писання, коли світ здобудемо, тоді в гріб вселимо ося, де вкупі царі нижчі, тому, Христе Боже, спочили слуг Твоїх у покой, як людина любний. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Святая Богородице,
Час життя мого не остав мене, людському заступництву не довір мене, але сама заступи й помилуй мене. Христос моя сила, Бог і Господь, чесна церква моя пристойно взиваючи, від помислу чисто, Господі празнуючи.
Богу святих своїх Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі спочилих слуг Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Житейське море, схвильоване бурею напастей, бачачи до тихого пристановища Твого, прибігши, кличу до Тебе, возведи від тління життя моє много милостивий.
Амінь. Дивний Бог святих своїх, Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших слуг Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Зі святими упокой, Христе, душі слуг Твої, де немає ні болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне надгробним риданням
За надгробним риданням співає пісню.
співаємо пісню. Алелуя, Алелуя, співаєм пісню.
Алілуя, співаєм пісню.
Алелуя.
Алілуя. Росодайною отовчений ангел піч для преподобних отроків, а веління Боже, що халдеїв опаляло, приневолило мучителя кликати, благословен єси Боже отців наших.
Дивний Бог святий свій Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших слуг Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Бога людям неможливо видіти, на нього ж на низькі не смію дивитись, а через тебе все чисте з'явилось людям слово воплощене, Його величаючи з небесним воїнством, тебе овелажаємо.
Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі спочилих слуг Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Достойно є воістину величати блаженною тебе, Богородицю, присно блаженною і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів
Амінь. Но величати блаженную Тебе, Богородицю, присно блаженную і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів,
незрівнянно славнішу від серафимів,
що без отління Бога слово породила, сущою Богородицю тебе величаємо.
без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
За духами праведних померли, душі злотої спасе упокой, і збережи їх у блаженної жизні, у тебе, людинолюбний.
Твоє місце спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбний.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душі слуг Твоїх упокой.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі їх.
Амінь. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій померлого слугу Божого Богдана і за упокій померлих отців Варфоломея, Ростислава, Владислава, Василя, батьків Івана, Якова та Лариси, Олени, Людмили, Миколи, Анастасії, Віктора, Ольги, хресних батьків, Надії, Галини, Олександра, Георгія, Тараса, Миколи, Тамари, Івана, Галини, Тетяни, Катерини, Мотрі, Захарії, Марії, Федора, Надії, Павла, Олександра, Юрія, Павла, Геннадія, Богдана, воїна Олександра, Назарія, Леоніда, Андрія, Ільї, Ярослава, Володимира, Андрія, Володимира і за новоприставлену слугу Божу Світлану, і за новоприставлену слугу Божу Інну, і батька Олександра, і всіх померлих, що їх сьогодні споминаємо, щоби простити вся прощенню вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог селив душі, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа, Царя Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти воскресення, життя і упокій померлих слуг Твоїх, Богдана, Світлани, Інни, Олександра і всіх померлих, що їх споминаємо, Христе Божий, Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрі і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущую Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Живим і мертвим володіючи Христос, істинний Бог наш, молитва пречистої сей Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, і душі померлої слуги Твого Богдана, новоприставленої слуги Божої Світлани, і новоприставленої слуги Божої Інни, і Олександра, і всіх померлих, що їх сьогодні споминаємо, нехай їх душі в оселях праведних оселить в лоні Авраама, нехай їх упокоїть, а нас нехай помилує, спасе, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Бо блаженному спену подаж, Господи, вічний покій, присно поминаємо померлому слугу Божому Богданові і померлим слугам тим, отцю Варфоломію, Ростислава, Владислава, Василя, батькам Івану, Якову, Ларисі, Олені, Людмилі, Миколі, Анастасії, Віктору, Ользі, хресним батькам Надії, Галині, Олександру, Георгію і з померлим слугам твоїм Тарасові, Миколові, Тамарі, Івану, Галині, Тетяні, Катерині, Мотрі, Захарії, Марії, Федору, Наталії, Павлові, Олександру, Юрію, Павлові, Надію, Богданові, Воїну, Олександру, Назарію, Леоніду, Андрію, Ілії, Ярославу, Володимиру, Андрію, Володимиру, і новоприставленій слуги Божій Світлані, і новоприставленій слуги Божій Інні, і батькові Олександру, і всім померлим, що їх сьогодні споминаємо, створим вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная
Прийми, Господи Боже, цю пожертву Тобі складену від померлих слуг Твоїх і сотвори їм вічною пам'ять.
пам'ять,
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная
пам'ять, вічная пам'ять,
пам'ять, вічная пам'ять зі святих Ім'я упокой Христе
зі святих Упокой, Христе, вічная
вічная пам'ять.
пам'ять.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, остави, отпусти, Господи, прощення їхні вольні, невольні, що в слові, в ділі, що в думці і помислі, що вдень і вночі все їм і нам прости, бо ти благий і людинолюбний.
Пресвятая Богородице, моли Бога за нас.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Нехай з Богом спочивають.